Якщо ви бачили наші попередні два ролики, де ми заходили з двох інших боків на мототрек, то сьогодні ми заходимо з третього. Це так званий службовий в'їзд. Сюди заїздили команди, почесні гості. Вон там у нас були бокси для техніки. Ну і от цією дорогою команди виїздили на поле. Бачите, тут зараз перегороджено стовпами, щоб ніхто не потрапив. Ну, ми постараємося потрапити. Ну, це така була арка, звідки виїздили команди. І при появі їх на полі зрозуміло, що тут на трибунах стояв неймовірний шум. Всі вітали мотоболістів. От тут, до речі, на оцьому узвищі зараз ми попробуємо сюди пробратися. Так. Отут останнім часом на деяких іграх ставили таку палатку, де сиділи почесні гості. Ну, типу, голова облдержадміністрації, президент футбольного клубу, інші почесні товариші. А отут за воротами у нас розташовувалися, власне кажучи, самі команди. Стояли автобуси, як правило, гостей, техніка їхня. Отут зараз я вже не бачу, тут колись було табло. Стояло табло, так зване центральне табло, на якому фіксувався результат матчу. А от що сьогодні являє саме приміщення спортивно-технічного клубу. Раніше тут була не лише база, так би мовити, команди «Вимпел», тут був навіть готель, де поселялися команди гостей. Ну, зараз Зараз, звісно, що тільки на першому поверсі залишились бокси для техніки. Ну і ще раз от можемо подивитися панорамку самого мототреку. І тією ж дорогою повертаємося назад. От як було колись, коли після чергового вимпелу, після <laughs> чергового виграшу полтавський вимпел під неймовірне ревище трибун, от саме цією дорогою покидав мототрек. Ну, сьогодні навіть покинути мототрек це було б дуже важко, принаймні на мотоциклі. Ще один прощальний погляд.